Ужгородець Віталій Сайфутдинов-Марко, молодший сержант, став на захист України на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цього займався встановленням сонячних панелей, закрив бізнес і пішов захищати батьківщину.
Почалась війна, і це не міг сидіти, залишатись вдома, чекати, поки хтось зробить ту роботу, яку має зробити чоловік. Зібрався і пішов в воєнкомат. Ну, спочатку я потрапив в цю в учебку, в навчальний центр, пройшов базову військову підготовку, отримав спеціальність водія М Т Л Б і потрапив до п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха. Це механізована бригада, яка на той момент знаходилась в Донецькій області біля населеного пункту Вугледар. І там я провів перші чотири місяці на фронті. А далі був Бахмут, там було місяців п'ять, потім Авдіївка. Тобто, ну, по всім самим цікавим точкам пройшов.
Віталій каже, під час служби почав самостійно вчитися керувати дроном.
Коли потрапив в стрілецький батальйон, то була потреба в пілотах, і оскільки тоді сили безпілотних систем ще такого не було поняття взагалі, воно тільки формувалось так на власній якійсь ініціативі. У нас був дрон, не було кому на ньому літати. Там хлопці, які цим займалися, ну, мені воно стало цікавим, і ми почали літати разом. Спочатку ми собі самі придумовували якісь місії, самі думали, як це можна застосувати і як можна використати для того, щоб отримати певні переваги на полі бою. Перші навчання, якісь пов'язані з, з безпілотниками, я потрапив десь місяців через вісім, це були тижневі курси. На той момент я вже <laughs> досить добре вмів керувати дроном.
Віталій Сайфутдинов-Марко служив оператором безпілотника на різних напрямках.
Вугледар, Бахмут, Авдіївка. Це ті напрямки, де безпосередньо перебував мій підрозділ і е, в якому напрямку і працювали. Зараз моя основна робота полягає в тому, щоб підготувати пілотів. Я маю статус обмежено придатного, у мене є травма, після якої я можу перебувати лише в навчальних закладах або, ну, в тилових підрозділах. Тому я зараз перебуваю в навчальному центрі. Ну, але там буде видно. Керувати F P V не так просто, як здається. Вроді там підняв дрон і полетів, але тут потрібна досить велика, досить велика навичка. Керувати ним в умовах, в бойових умовах це, ну, на порядок складніше, тому що там є і психологічний фактор, і ризик, ну, бути поміченим противником.
За словами Віталія, співпрацює з громадською організацією «Рух підтримки закарпатських військових», волонтери якої виготовляють дрони для захисників.
З самого початку от їхньої роботи з саме налагодженням виробництва F P V вони досить, досить так сильно допомагали і підрозділу, в якому я перебував, п'ятдесят третю бригаду, тобто досить багато дронів збиралося разом, втілювали якісь Покращення, тому що ця технологія, вона потребує постійного вдосконалення. Консультували один одного, тому що у них зараз ну, потужний такий штат працівників, які далеко ну, продвинулися в цьому напрямку, вони є фахівцями своєї справи. Ну, а деякі уточнення, допустимо, ну, були випадки, коли тестувалися якісь дрони, давав їм якийсь фідбек по тому, що можна вдосконалити, що можна зробити краще. І вони динамічно розвиваються.
Зараз Віталій здобуває освіту у Київській школі економіки.
На спеціальність аерокосмічна галузь безпілотних технологій. Там вже безпосередньо ми вивчаємо різні процеси, які відбуваються всередині безпілотника. Там вже безпілотники у нас трохи інші, ніж просто дрони. Ми вивчаємо будівництво, моделювання, розробку. Це ну, моя власна ініціатива. Я побачив таку можливість, я планую розвиватись далі в цьому напрямку. І, відповідно, вирішив поступати, вступив на грантову програму, це для військових, і зараз тут навчаюся. Це, це магістратура. Навчаюся на дистанційному. Те, що для нас важливо, ми завжди на то знайдемо час. Я зараз працюю в тому напрямку, який мені цікавий. Це мені подобається.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.